Наша команда, вся громада продовжує постійну системну підтримку Збройних сил України. Саме тому і цей тиждень ми почали з підтримки нашої армії. Вчора ми передали для нашого Ніжинського 163-го батальйону тероборони необхідне обладнання. Це мікроавтобус, автомобіль Volkswagen T4, який нам передала громада міста Іматра, Республіка Фінляндія. Це наше місто-побратим, за що ми їм вдячні. Також за кошти, які зібрав наш колектив і всі установи міської ради, ми закупили 10 FPV-дронів, 32 вогнегасники, які також сьогодні дуже потрібні на передовій. До речі, 163-й батальйон сьогодні знаходиться на Донбасі. Сьогодні вони передислоковуються вже, можна сказати, на першу лінію фронту, на нуль. Тому ми бажаємо нашим ніжинським хлопцям, це саме головне, сили, витримки і чекаємо їх з перемогою. Також сьогодні ми продовжуємо допомагати нашим воїнам і за кошти вже міського бюджету ми на прохання сил протиповітряної оборони придбали 4 зенітних пошукових прожектори. Маємо честь передати тим воїнам, які захищають небо Ніжинщини, Чернігівщини, ось ті прилади. І також нехай вони слугують ефективно і жоден шахед не залетить на територію Чернігівщини. Давайте привітаємо, у нас сьогодні присутні наші воїни. Дякуємо за захист. І нехай працюють ефективно.
Дані комплекси допоможуть нам більш ефективніше використовувати те озброєння, яке в нас є, для збиття противника. Велике вам дякую.